Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. Сьогодні працюємо в Луках. Дивіться, яка у нас тут красота знаходиться. Ну, звісно ж, наш супергерой пан Вишкар улибається. Дивіться, яка в нього улыбка, яка в нього ця біла, блін, як це вона називається, блін? Блендамед, блін. Дивіться, і у нас тут, бачите, яка срака. Отам он десяточка повертає. А тут дивіться, як гарно. Чух-чух-чух, як провода, блядь, а? Тут ось пішло туди. Це ми, бачите, вже убрали. Тут вже під нами лінія пішла туди. І ось об лінія пішла. І нам оце треба в цей перекресточок. Не втулить нічого. І у нас тут така тополя. Така метрів під 30, мабуть. А, це наш стажер, блядь, студент. Справимося? Справимося, каже Вишкар, і ми попали.